Практически без аккумулятора.
Ні в кого такої нема. В Україні всього таких п'ятдесят, і одна з них у мене. Що це означає?
Що ти найкращий.
Правильно. Да. І хто я, і хто я головним лобом цієї операції? Ми. Дуже широкий фронт. Також потрібно розуміти, що ми були основною ударною силою цієї операції. Ми мали блокувати деякі населені пункти, інші, відповідно, вибити противника з позицій. Також можливі були зустрічні бої, удари в фланг.
Фобос, Фобос, Фоки на связь! Включи массу, слышишь? Массу включи машину.
Вбили.
Ми мали ввечері вийти на зону зосередження і вже вранці колоною виїхати по своєму напрямку, забирати села, приймати бої. Моя задача була вести колону і при виявленні противника передавати дані, щоб колона вже йшла на штурм.
Підготовка проводилась ретельно. Ми працювали, як завжди, двадцять чотири на сім, виправляли на ходу всі проблеми, які виникали, і отак, і підготовились по ітогу.
Ми мали вступити в безпосереднє зіткнення з противником і вийти до Дніпра, звільнити Херсон. Інші підрозділи, відповідно, проривали е, першу лінію, блокували. Ми входили далі в глибину і е, мали врізатись в тили противника, а також з резервами, які йшли б нам назустріч.
Ми очікували, що будемо рубитися з ним, будемо проламувати фронт, і будемо рубитися, і, і все. Ніхто не вірив в те, що вони так просто відійшли, думали, що це обманний маневр, якийсь, щоб нас затягнути десь в який-то мішок.
Якщо б нас закрили лещата, це б надало б нам тактичну перевагу. Ми змогли б наступати в будь-якому напрямку.
Тобі хочеться справжньої заруби, ти її відчуваєш і готуєшся до неї.
Я думаю, через дней пять будем в Херсоне.
Охуєнно.
Вінниця, привіт!
Хуя, блядь.
Что такое?
Я на перестрелку ехал, блядь.
А ну все, да?
Они съебались.
Они съебались, брат.
Пидорасы, ненавижу.
Так может, вы еще догоните?
Мне уже не интересно.
Я ехал на пристрелку с нормальными пацанами.
Мне уже не интересно с ними воевать.
Постреляться с нормальными пацанами.
Меня наебали, блядь.
Розвідка наша літала, ще бачила їх там перед операцією, там буквально вдень і ввечері.
По всім даним, ворог був на позиціях, ворог вів активну оборону, працювала артилерія, були піхотні сутички, ми чекали супротиву.
За один день пройшли досить велику відстань, і в першому селі, в яке ми зайшли, нам сказали, що вони вийшли вже три дні тому, а вже в останньому селі, в якому ми стали, вони сказали, що тільки вчора останні виходили.
Не встигли ми десь годин на вісім-десять. Вони вийшли якраз, ми тоді заходили вже по сутінках, годин шість-сім вечора, там почали перші групи заходити в населений пункт, а відповідно русаки вийшли зранку. Рано зранку знялися.
Зустрічали, я не знаю, як це слово сказати. У мене літературно не пам'ятаю. Ну, ну це описати дуже важко, тому що люди були раді. Ну, якщо так сухо казати.
Населення зустрічало з захватом. Деякі були п'яні, але не знаю, <laughs> чи це вони їхній звичайний стан, чи це просто тому, що це був <laughs> свято.
Подобалося те, що як тільки ми зайшли там в один з населених пунктів, місцеві побачили, що зайшла українська армія, одразу подіставали банки з фарбою, побігли зафарбовувати русаковські прапори, там всю таку хуйню. Діти роздавали солдатам цукерки. <laughs> Не солдати дітям, а діти солдатам. Да, було таке.
Найбільше вразили діти в умовах без світла, нормальної там їжі і тому подібне. А, такі трішки були бруднуваті, але їхні емоції, вони бігали, були просто радісні. От вони знали, хто вони, і вони знали, кого вони чекають, і знали, кому вони радіють. Не може бути дитина, яка була колаборантом, і тут вона, пере, да, скажімо так, переобулась і вже зустрічає тебе, тому що боїться розплати за свої попередні гріхи. Дитина завжди щира, і щирість у дітей в очах було видно. Для, для них це було свято, саме свято, що прийшла українська армія.
Я чуть не всплакнув там, але стримався. Ну, дітей, коли побачив.
Ну, дітей, які нас зустрічають.
Ракета, ракета. Давай.
В селі, блядь, стоїть п'ятдесят хат, там три людини живе, більше нема нічого, все розбите нахуй. Дороги розбиті, блядь, дома розбиті, ферми, все, блядь, розбите. Ну, или спалене, или розхерачене, блядь, или просто понівечене спеціально руками видно, ну, блядь.
Розказували, як себе поводили русаки, розказували, до речі, коли вони вийшли, як виходили, які підрозділи там перебували, викрадали місцевих і знущались, і руйнували будинки, там, транспортні засоби, забирали там техніку, типу трактори, там, телевізор. Ну, стандартна, коротше, русаковська та хуйня.
Алло, блядь, відставити вогонь.
Но в Андреевке ни один дом не остался.
Сравнялись с подвалом.
Сравняли с землей.
Угу.
Это вообще животные, ж- твари якісь зрі- зрівняли.
Что дома, что сгорели, их тяжело восстановить. А те дома, что стоят без крыши, что шифера нема. Ну, тот фермер сказал, что я пришлю бригаду, когда наши уже будут здесь, шифером помогу, укрою.
Угу.
Но их валяется там грубо, трупов
Ну, еще и не похороненных есть там два.
Русских?
русских очень много.
Да, два в одного в огороде, один в хате, второй в хате, трое в хатах лежит, а двое там в огороде, где-то в яме.
А вони не, заб- не забирали своїх?
Не, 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 ну как откуда, не то, что наши.
Нет.
Ну, кинуло так і поїхав.
Да, кинули и все.
Угу.
Там был какой-то начальник их из ДЛНР. Они вообще насиловали, что могли, что, что хотели делали.
Угу.
Уроды там.
А це де саме?
Калининский.
Калининский тут.
Бывший Калининский центр.
Все.
Когда наши зашли, мы не ожидали. Бля. Идут, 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 идут. Парень прибежал один. Здесь его мама живет, отец оттуда, они там жили, дом упал.
Говорит, наши идут.
Наши пришли, бля, мы не верим.
Угу.
Обнимали, целовали, здесь слезы.
Конечно, конечно, обнимались, целовались.
Держимся мы здесь. Наши помогают, мы им помогаем что-то, словом, делом. Вот такие ребята.
Все.
Дякуем, что зашли, спасибо.
<laughs> Дякую.
Тельняшку нашли детские трусишки.
Ой, детские?
Детские трусишки.
На тебе хата.
Це тобі хата, Майка. Брат.
Ебать, я его съел нахуй.
Посмотри, детей одевать решили, понял?
Ну да, что понял, блядь, поднимать нахуй всяку хуйню.
Видео снимати нахуй.
Е, хату розмінірувати, може, шаман у вас тут є і ваха з'їсть.
О, зови, потому что там, понял, короче, над гаражом две эфки, блядь, бутылки.
Да?
Да.
Ну це шамани і ваха можуть такі, які понімають.
Там, там пидоры жили. Там пидоры жили.
Ми знаємо ще одну хату,
Оставляли подарки.
Воно фока, до нього приданий мій шаман, поняв?
де жили.
Мінування. Замінували все. Просто, і от, до речі, от мій більший страх – це те, щоб зірватися на міні. І я от їхав і думав, от зараз я вже її найду.
Можна було б розмінувати одноразово і гнати за ними далі, але ж все-таки життя особового складу набагато цінніше. Тому доводилось обережно проходити мінні загородження.
Ну, плюс обстріли ракетні, артилерійські обстріли по, ну, по нам, тому що нас тормозили раке... ну, мінні полями, десь там зупинялись і ставали ціллю. Але ну, повиходили ми з зон ураження без втрат.
Медевак, медевак, Кракена, ты в строю?
Противник вчиться, противник насправді дуже швидко вчиться, і вони навчились відступати. Відпрацювали. <laughs> Завжди можна з них глумитися, завжди можна там про них говорити погано, що насміхатись з них, але потрібно визнавати, тут вони спрацювали досить таки непогано.
Класно, що ми зайшли та, так швидко, там буквально за кілька днів взяли область. Але шкода, що на Баранове ми їх мало. На жаль, на жаль. Ну нічого, я думаю, ми їх знайдемо на іншому напрямку. Від нас вони далеко не втечуть.
Я озброєний печивом.
Війни виграються а не захопленням території, а знищенням а, сил та засобів противника. Але вони зуміли вивести свої сили та засоби для того, щоб потім, в відповідності, перенаправити ці резерви на ту чи іншу частину фронту. Знаєте, ми як шотландці у Британській імперії, а так і Україна була в Російській імперії. Ми були одним із тих, на кому будувалася ця імперія. Я думаю, що на українцях лежала основа всієї звитяги російської зброї. А тепер вони пробують воювати без українців, і щось не виходить. <laughs> Ну добре, що в них є ще інші народності, які їм допомагають воювати, тому що росіяни самі не здатні. Після Херсону, як то кажуть, далі буде. І ми продовжуємо займатися тим, що в нас виходить, для чого ми створені, як штурмовий підрозділ.